Дізналася, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуні, красуні! Вітаю вас на каналі "Закохана в себе". Уявляєте? Ну нарешті той відос стався. Ми за нього голосували, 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 голосували. Inglot. Весь макіяж Inglot. Уі! Скажу чесно, що я з цим брендом знайома дуже давно, дуже багато років. І перепробувала, напевно, весь асортимент. Але всього в мене його не буде. Але я буду йти, тому що пам'ятаю розказувати про все. Що можна, Настя, з'їсти під Inglot?
Ну, я думаю, якщо так давно його чекали, треба щось таке, що теж дуже довго хтось чекав.
Це польський бренд. Тому мені здається, що має бути щось польське.
Ratatuj, poczekaj! Ratatuj, kurwa, ratatuj, chodź!
Якісь пироги і журик мені в голові. Під'їжджай і починаємо.
Закохана в себе.
Inglot – це популярний польський професійний бренд, який дуже давно у нас в Україні легко доступний. У нас є дуже багато різних магазинів. Бо я пам'ятаю, коли я починала бути візажистом, він був такий, знаєте, надо знати, в якому сайті, через якусь тетю Лену заказати, щоб тобі з Польщі його привезли. Зараз це набагато простіше. Я колись для них знімала ТікТок, де в мене було трошки більше косметики, але залишилась тільки улюблена. Тому все, що я сьогодні показую, це прям топ-продукти. Починаємо ми із бази. У них є отака база, вона розгладжуюча Smoothing Under Makeup Base. Така, знаєте, типу як силіконова, але в неї більш тонка текстура. І мені вона дуже подобається. Такі штуки ми наносимо руками. Надавила собі того. Мусила. Мусила перед зйомкою надавити. Видно, думаю, зразу на камері, що там, де я його ляпнула, воно стає більш матове. От на чолі має бути видно. Оп. Чого наносимо руками? Тому що такі бази треба відчувати, щоб не нанести забагато. Якщо ви намажете його забагато, воно тими катульками з вас і скотиться. Бачила якийсь мем український, щось там котиться як горошок. А тут та база з вас горошком і скотиться. Того її треба небагато і добре втирати її в шкіру. Я би не сказала, що вона є матуючою. Тобто, якщо ви її купляєте, таку силіконову базу, в надії, що ви будете матовий весь день, no. Вона просто вирівнює текстуру і візуально, і на відчуття шкіра така, знаєте, як каточок, ніби як затираються пори. А отак виглядає на мені база. Я вам її рекомендую в цій своїй такій категорії силіконових баз, вона класна. І що ще приємно взагалі про весь цей Inglot як бренд, він не дуже дорогий. То він, типа, професійний, він не мас-маркет, але в нього більш доступні ціни, що дуже, як на мене, класно. Тепер переходимо до тонального. Знахідка року в Inglot, оця тоналка, ну офігенна. Я вам вже її показувала не один раз. Вона називається Smoothing Face Foundation ESM Plain. Вона дуже-дуже легенька. Якщо ви шукаєте тоналку, яка типу як водичка, яка трошки вирівнює оцю от ситуацію з порами, але не дуже перекриває, і яку під час дня не видно, Можете далі не шукати. Чик, чик. У мене відтінок 41. Її можна наносити навіть рукою і дуже класно виходить. Дуже рівномірно. А можна і спонжиком, і пензликом, бо ти, Олександра, візажист і професіонал. Дай я вам таку богенію. Туліп. Бачиш, Настя, що ти її не бачиш?
Да, її не видно зовсім.
Вона супер лайтова. І я би сказала, що вона такий легкий мат.
Угу.
Вона не прям засихає, що прям для жирної шкіри я можу казати, що це найкраща тоналка. Вона для всіх. І для сухих, і для комбінованих, і для нормальних. Ну і для жирних трошки ще пудри вальнуть, і буде топ. А, і що ще класно, так як це європейський бренд, він не буде на вас дуже рудий, як американський, і дуже жовтий. Він такий більш типу нейтрально, бежево-сірий. Розкажу трошки ще про інші тоналки. Коли я починала працювати візажистом, у всіх були такі трикутні тоналки, такі тюбіки. Вони були схожі на ось цю от формулу, але трошки більш, я б сказала, зволожувальні. Теж прикольний тон до сих пор існує, якщо ви більш суха, можете собі брати. І в них є ще в стеклі тоналки, от їх я не люблю, бо вони дуже такі прям щільні. Воно тако заліпашиться на вас, і всі будуть бачити, що ви в тоналці. Тому якби hit or miss, як і всіх, в принципі, брендах. Ну що, тоналочка топ, переходимо до консилера.
Закохана в себе.
Оце перлина! Україна! Це дуже класний консилер. Це прям реально така знахідка. У мене є дуже дорогі консилери, є дуже бюджетні, а я сьогодні хочу красити з цим. Він має більш таку густу текстуру, але при цьому він дуже гарно розтушовується. Він не западає в зморшки, не підсихає під час дня, гарно перекриває і бюджетно коштує порівняно. Ну що ще хотіти?
Пачку дзигарів і хмільне міцне літрове.
Давиденко 22. Мій лівчик сьогодні вам показується. Але це, знаєте що, це Кім Кардаш'ян, то хай показується. Так, розташовуємо. Він прям дуже гарно перекриває. Якщо у вас є що перекривати, то він вам сподобається. Якщо треба трошки тоньше, можна спонжиком нанести, трошки щільніше пензликом, можна й того прищуна, як каже Неллі, замазати. Це у нас відтінок 105, запам'ятайте його. Він вам в якомусь моменті вашого життя точно знадобиться. Переходимо до пудри. До речі, в мене дуже цікава від них пудра. Вона чисто під очі. Дивіться, яка вона манюсінька. Називається Smoothing Under Eye Powder. Я її забрала з дому, бо я з нею прям живу щоденно і користуюсь. І я коли нею користувалася, така: "Саша, ну може ти не будеш нею користуватися? Тобі не хватить на відос на YouTube". Я її <laughs> берегла. Поки намазую цю, розкажу вам про інші пудри. У них є ще такі великі банки, прям такі дуже великі, отакі. Мені взагалі не сподобались, бо вони мають всі відтінки і всі на мені трохи жовті. А в них ще була така пудра середня, не дуже велика, а трошки така середня. Здається, вона називається в них HD чи щось таке. І там є прозорий варіант і жовтий. От вони хороші. Типу, якщо вам треба просто така середня матуюча пудра, яка трошки розглажує пори і не блікує білим прям в камері, якщо ви фоткаєтесь із вспишкою, як українською, зі спалахом, то можна брати. А чекай, у мене ж є один пензлик. Номер 202. Я його взагалі брала для пудри якраз і для бронзера. Він дуже-дуже м'якенький. Він взагалі отак от не набитий, тому буде максимально тоненький шар наносити.
Ну, файнечо.
Дуже гарно.
Розглажує. Кажи.
Дуже гарно.
Бачиш, воно розглажує, чуть-чуть матує. Під час дня виглядає суперово, ну і вона манюнька, її можна з собою в сумочці носити. Ну, як на мене, то це варто вашої уваги. Відтінок, може, треба людям сказати. 73. То все припудримо файнечо. Ну, типа комбо. Шикарне. Пори розглажені, тон перекритий, але не виглядає маскою.
І так, наче ти просто проснулася. Така зразу красива і свіжа.
Ага. Проснулась, посміхнулась.
Да. <laughs>
Тепер ми переходимо, знаєте, до чого? Я б дуже хотіла перейти до рум'ян. Але вони в мене були в стіку і дуже такого Барбі відтінку. Якщо я не полінуюсь, я знайду цей рілс. Вони дуже сильно були пігментовані і дуже поганого відтінку, я комусь їх віддала. Якщо їх купити у правильному відтінку, то вони дуже гарно розтушовуються легко і класно тримаються. І в такому ж стіковому форматі є ще контуринг. Він взагалі топовий. Якщо ви знаєте, який стік від Kiko 202, оце щось дуже схоже, тільки колір ще більш вдалий. Того, що в Kiko більш оливковий, а тут більш сіренький. Але в мене є бронзер.
Це що за розкіш рожева?
Отакий в мене бронзер в рефілі. Це така магнітна палетка. Пам'ятаю, що коштувала 200 гривень. Інфляція, звісно, піднялася, але це все одно не має бути дорого. Inglot Freedom System 601. Дуже класний бронзер, абсолютно не рудий, і він також розглажує текстуру шкіри. Повністю матовий. Він такий, знаєте, от якщо ви боїтеся косметоса, то цього боятися не будете, бо він дуже так повільно і повільно нашаровується. З ним легко, можна додати, можна підтерти. Отакий відтінок. Бачиш, він не рижий взагалі.
Угу.
Він трошки так пилить. Напевно, через то вони такого пензлика і зробили м'якенького. Бо якби був пензлик такий сильно набитий, не дай Боже, синтетичний, то в мене тут було б вже все в цьому бронзері і на моїй кофті теж. Ну, гарний, гарний. І по цій пудрі прям такий шух-шух-шух.
Угу. Закохана в себе.
Трошечки ми щитерим, я візьму рум'яна від Givenchy, бо я вам вже їх показувала. Це не якась новинка. І мені треба було щось таке теж по текстурі, щоб воно було розгладжуюче і матове. Ну, це якраз воно. Ну, вибач, Inglot. Якщо хочете, можете мені Inglot відправити рум'яна. <laughs> Я прийму в дар. Так, ну що, ну вже добре, але дуже матово.
Вже ожила.
І оцей продукт вам треба. Це у нас Inglot Highlighter. Називається Soft Sparkler. У мене відтінок 54, і він такий трошечки рожевий. І от я би ніколи не подумала, що в Inglot є така зірочка. Що він настільки класний, він так зашліфовується в шкіру, він при цьому, знаєте, нормально спресований, він не б'ється. Коротше, все з ним дуже добре. Дивіться. Чим більше у вас буде набитий пензлик, тим яскравіший буде хайлайтер. Якщо взяти от Makeup by Mario четвірку, двійку, то буде такий більш легонький, такий легенький перелив. А якщо взяти, наприклад, Давиденко 02, буде яскравіше.
Як гарно!
Його можна нанести і десь собі на тіло, і будете гарно-гарно сяяти. Ну що будемо економити? Намажемо вже з двох боків. Ну, як на мене, типа, це прям топ-формула. За ті гроші візьміть собі й подружці. Якщо хочете підтримати мене і мій канал, трошечки скинуться хоча б на монтаж, то можете задонатити на мою люксову чи бюджетну красуню. Буду дуже рада. Дальше, ви не повірите, але в мене є... Нема. Але було. Я піду пошукаю.
A few moments later.
Я не знайшла його. Дуже обідно. У мене прямо от є такий fake memory, що в мене був гель для брів, і він був норм. Він точно в мене був. Він був ще з такою маленькою щіточкою і темно-коричневий. Я його комусь, певно, подарувала. Він мені сподобався. Можна брати. Ну, розчешемо, виходить.
А може, ти все-таки і мені його віддала?
Топ. Що ми можемо ще намазати з Inglot? У нас зато є база під тіні, тому що ця база, ну, вона культова. Вона така напівпрозора, має легенький бежевий відтінок, і якщо у вас повіки масненькі, як мої, і на вас все скочується, воно вам треба. Беремо тако чуть-чуть ковбасочки. Туди-сюди. Розносимо. Багато не треба, бо якщо багато намажете, воно скотиться і навпаки у вас все так зліпиться докупи. Що в мене одне око біліше, я звиняюсь. Inglot, вибачте мене, але я не люблю інглотовські тіні. Там є такі тіні, вони дуже були колись популярні, такі трієчка, такі три полосочки в одному рефілі. Ну це ж кошмар. Я собі якісь купляла пару відтінків. По-перше, там була система цих рефілів, і воно було дуже важке. Палетка була важка з цими рефілами. По-друге, вони дуже сухі. Вони погано на мені тушувалися, залишали плями постійно. Тому все, що я колись від них мала, я все або викинула, а комусь віддала. Потім у них є така система з пігментами. Такі маленькі баночки розсипними тінями. От пігменти, якщо ви візажист або ви любите прям дуже такі блискучі очі, вам сподобаються. Але там в них є хамелеони і є такі більш одноколірні відтінки. Оті, що хамелеони, з ними прям треба вміти користуватися. Тому що, ну подумайте, у вас, наприклад, хамелеон, там є такий бензиновий, він з синьо-зеленого переливається в якийсь рожево-червоний. Коли ви дивитесь прямо, у вас одне око буде зелене, а інше червоне, бо світло падає по-різному. Треба бути прям візажистом, щоб знати, куди його намазати. А всякі там золотистенькі, рожевенькі, дуже гарні. Як ви поняли, <laughs> тіней сьогодні не буде в мене. У мене був один відтінок ось в такому форматі, як пресований пігмент рожевий. От він був нормальний, але він був просто типу блискучий, ну такий переливчатий пігмент тіні. Нічого суперординарного я там не знайшла, тому вдруге не купувала. Я намажила такі блисточки. Вони максимально похожі до тих, тільки фіолетові. Це теж польський бренд, до речі. Тінь до повік. Написано Вібо. Є такий бренд Вібо.
Да, я знаю такий.
Ото воно. Тут, до речі, також хамелеон, але бачите, він із холодного переливається в холодного, із синього в фіолетовий. Тому різниця між очима буде не така катастрофічна.
Вібо, до речі, спеціалізують саме на блісточках.
Да? Ну, наче не молодці, бо воно гарно. Я тако пальцем собі намазала і вже гарно.
Люкс.
Обожнюю. Це що можна пальцем і гарно.
Ну, шикарний максимум.
Так, нам щось написала Настя, наша їжа. Кур'єр вже в закладі забирає нашу їжу.
Ура!
Ми людям сказали про що? Про журок?
Да.
А ми собі замовили гірус. Ну, ми з Настею трошечки ППшниці, а там зразу є і вуглевод, і жирок, і білок.
І клітковина.
Тепер беремо того хайлайтера, тако трошечки під бровою його. Ну.
Ну, красота.
І беремо бронзера як тінюшку в складку повіки. Make It Co 1,12S.
Такі многофункціональні всі продукти.
Там. До речі, про пензлики від INGLOT, всі, що я в них в магазині мацала, мені дуже сподобалось. Їх там не дуже багато, і вони такі, знаєте, прям от чітко під задачу. Там, якщо така форма, вона буде вдала, не буде 15 однакових, буде тільки одна, але хороша. Тому якщо ви шукали якийсь новий пензлик для себе, і для вас INGLOT подобається вам і по ціні, і по можливості його купівлі в Україні, можете брати. Трошечка знизу. Мені дуже подобається.
ЗАКОХАНА в себе.
Наступна знахідка в INGLOT – підводка. Називається One Move Liquid Eyeliner. Дуже класно. Ось знаєте, який найбільший її плюс? Вона чорна. Я ненавиджу, коли підводку ти береш, а воно якесь таке розмазня. Якесь не то сіре, не то коричневе, не то матове, не то блискуче. А тут написано, що воно чорне, і воно чорне. І зручний тут цей аплікатор тоненький. Це такий аплікатор, що ти, типу, кожного дня впевнена, що буде все норм. Що він десь там не ляпнеться, не вигнеться, тебе не буде вся кофта в тому лайнері, і що воно буде триматися, і не розмажеться, і не відпаде, і можна один шар нанести. Коротше, він такий бро. Скільки? 10 секунд? Готово.
Ну, Саша якась чарівниця.
Колись була така підводка чарівниця. <laughs> Такий плювальний цей олівець. А знаєте що? Я була права. У мене є для брів. Я щось думала, що це для очей, а це для бровей. Ну це ж приємно, коли пам'ять ще не зовсім втекла від тебе. Вона така прям конкретно фарбує, але при цьому не наносить багато продукту. Знову ж таки, це не стрьомний продукт на кожен день. І Настя таке треба.
Мені?
Да. Диви, яке гарне.
Давай.
Зараз домалюю хоч дай, а то буду з одною бровою.
А він теж відтіночний.
Він відтіночний, типу, ну, я думаю, на камері видно, що темніше стала брова.
Да.
Але нема такого, що на мене навалив 3 кілограми на кожну бровину. І тут дуже зручний малесенький аплікатор.
Ой, я таке люблю.
Це не той гель, який вам зафіксує оце ламінацію, що будете йти в буревій і брови залишаться. Ні. Тут більше про фарбу, ніж про вкладання. Але новий гель для Анастасії. Уї!
Дякую!
Будь ласка. І переходимо до туші. All I Want. Якщо ви пам'ятаєте мій величезний випуск про туші, то я її там захейтила. Давайте дамо їй ще один шанс. Така вона резинова.
Як на мене, то вона дуже <laughs> мало що робить. Бо All I Want – це вії до бровей, а можна ще трошечки довші. Ну і це не то.
На камері нічого не змінюється.
Я зараз нанесу 333 шари, і Настя повернеться. От, типу, якщо довго-довго над нею тако сидіти і щось там нашаровувати, ну щось буде. Але я знаю потенціал своїх вій. Якби я так нашаровувала якимись іншими своїми більш вдалими тушами, в мене б вже були отакі апахалиська. Тому цю туш я вам не можу порадити. Сорян, przepraszam. І переходимо до губ. От INGLOT, як на мене, дуже сильний в продукції для губ, тому що там дуже багато є різних помад, олівців, блисків, олівців помад і всяких оцих, типу, таких середніх <laughs> форматів. Я недавно тестувала отакий товстий олівець помаду від INGLOT в ТікТокі. Ставлю вам, дуже прикольний. Прям зручно наносити, тримається. Це, знаєте, ніби як те, що хотіла зробити Хейлі Бібер із Rhode, зробив INGLOT. Якщо ви таке щось шукали, беріть собі. У мене є такий класичний олівчик Soft Precision Lip Liner 67. І він буквально мого відтінку губ. Його навіть не видно. Ну, ти бачиш?
Ні.
<laughs> Я не бачу, а він працює.
Саша, ти щось як Барбі виглядаєш.
Угу. Дякую, є таке. Коротше, він дуже вдалий, він більш такий сухенький, не гелевий. Ну, його треба точити, це мінус. Але він стійкий, і ним можна всі губи закрасити, і буде красиво. Зафарбувати. Вчусь разом з вами. Ми так і зробимо, бо в мене нема помади. І останнє, але дуже важливе, про що ви маєте знати, це блиски від INGLOT. Називається Me Like Volumizing Lip Gloss. І тут просто, ми потім вам знімемо ближче, всі блискітки цього світу. Він такий, прям, знаєте, от губи від нуля стануть десяткою зразу. Дуже збільшуючий. Бачиш? І він пахне, як дитячі цукерки якісь. Дуже приємний.
Боже, який красивий колір.
Угу.
Сразу засіяла зірочка палай.
Дуже гарний, дуже густий. І не пече.
Ура!
Ну, диви.
Вау.
Нові губи собі зробила без уколів. Як ви бачите, мало продуктів, але класний результат. І я вже цей весь макіяж носила, і не один раз воно отак от і тримається весь день. Оця вся продукція, що в мене є, мені дуже сильно подобається. Знаєте, це такий прям от стабільність. От ти точно знаєш, що все буде з цим макіяжем добре. Можливо, це не той бренд, де дуже багато якихось є ліміток, там якихось там, що не попадають в тренди. Але те, що вони роблять, вони роблять добре. Окрім тіней. Напишіть, як вам мій макіяж в коментарях, що у вас є від INGLOT, і що б, можливо, ви мені порадили ще від них спробувати. Може, є якась тінюха, яку я не знаю і не зацінила. Ви мені скажете, я спробую. Дуже вас прошу підтримувати це відео, писати коментарі, тому що вони допомагають просувати це відео в маси, щоб більше людей дізналися про класну косметику. Ставити йому лайк, якщо ви мене не бачите в своїх підписках, поставте дзвіночка, і я вас зустріну наступного разу. Цям-цям, па-па!